Ну а поки партнери наші збираються з думками, понад дві тисячі шахедів лише в жовтні запустила Росія по українцях. Це абсолютний рекорд з моменту їх першої появи у вересні двадцять другого. Утім, своїх цілей досягли тільки сім з половиною відсотків дронів. Решту або збили, або локаційно втратили. Це новий для нас термін, і про нього ще скажу. Але, як видно, з початку листопада росіяни вирішили побити і жовтневий рекорд. Лише за десять днів нарахували вже вісімсот тридцять один безпілотник. І летять вони тепер інакше, на супермалих висотах, практично на рівні вікон київських висоток, а отже збити їх важче. Нова тактика породила відчуття, що удари по будинках стали набагато частішими. Картинки вигорілих квартир ніби повернули нас на рік назад, коли П П О була значно слабшою. Це ось наслідки однієї з атак на столицю. Уламки впали у шести із дев'ятьох районів. Вони здійняли пожежі, повибивали вікна, поранили людей. Ну а це Одеса, епіцентр трьох останніх нальотів. Подивіться лише на цю вибухову хвилю. Одна людина загинула, тринадцять відвезли в лікарню із пораненнями. Будинки пошкоджені, попалені автомобілі. У Дефенс Експрес пишуть, росіяни почали застосовувати дрони із термобаричною начинкою. А отже, правило двох стін більше не діє. Термобар особливо небезпечний якраз у закритих приміщеннях. Вибух створює вогняну хвилю у дві тисячі п'ятсот градусів. У домні і то прохолодніше. І ще одна їхня придумка – ось такі зроблені з фанери та пінопласту копії шахедів – гербери. Вони взагалі не мають бойової частини, але їх не розрізниш і сили на полювання витрачати доводиться такі ж. Саме такі фальшивки повітряні сили потім вписують в графу, графу як локаційно втрачені. Віце-прем'єр Михайло Федоров заявив, Україна покриває територію стратегічним ребом і з літа користується системою, яка дає змогу бачити все, що з'являється в небі. То чому дрони перестали збивати на підльоті до міста? Чого не вистачає? Відповідь риторична – людей. Юрій Ігнат, екс-речник повітряних сил, підтвердив, ППОшників переводять у піхоту. Не від хороших часів. Критична ситуація на фронті вимагає їх там. І хоча кількість збиття залишається теж сталою, рекордна кількість шахедів дозволила їм прориватися десятками.